Ми з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани, зорі сургучеві, заглядає в шибку казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску, синового йдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові підвії, темряву тривожили, криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою й приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликати у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів. І дружину вибрати не можна тільки батьківщину. Можеш вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і біля І Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби. Болі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину вибрати не можна, тільки батьківщину